Привіт, криптони! В цьому відео я поясню теми зі світу криптовалют, використовуючи аналогії, історії та приклади, щоб кожен міг легко їх зрозуміти. Сьогодні ж ми поговоримо, що таке MetaMask, що це за компанія, яка її створює, і чи можна їй довіряти. Також ми поговоримо про консенсус та нову платформу, яку вони запускають. Отже, давайте почнемо, але спочатку я хочу поговорити, що таке MetaMask Learn. Це освітня платформа, яка допоможе вам зрозуміти, що таке Web3, чим він такий цікавий і як користуватись деякими інструментами в цьому просторі, особливо їхнім гаманцем MetaMask. Сама ж програма MetaMask є ефективною і прозорою. Вона забезпечує інтерактивне і змодельоване середовище, яке допоможе новачкам безпечно використовувати MetaMask. А метою цієї платформи є допомогти новим користувачам розібратись в найпоширеніших темах Web3, таких як криптогаманці, NFT і DAO. Так як у зв'язку з останніми подіями в криптопросторі люди все більше усвідомлюють, що не можуть вони довіряти свої криптовалюти великим централізованим біржам. Як ви пам'ятаєте, FTX, Voyager і Celsius стали повними банкротами. У зв'язку з тим, як ніколи важливо навчитися контролювати власну криптовалюту, мати її для себе, щоб ніхто інший не мав над нею контролю. Рекомендую вам розбити ваші кошти між біржами і кошельками, щоб не було сумнозвісної події для всього вашого капіталу. Тільки починаю ознайомлюватися із криптовалютою, ви можете зареєструватись по моєму посиланню під відео і отримати партнерські бонуси і до 5000 за перший депозит. Давайте трішки поговоримо, що таке MetaMask Learn і що це за сайт. Це сайт, де ви можете навчатись і проходити різні їхні курси. Вони є абсолютно безкоштовними, ви можете дізнатися, що таке Web3, наприклад. Тут нам більше розказують детально. І як бачимо, тут є різні уроки, наприклад, NFT або ж фінанси, також що таке стейкінг, але ми перейдемо до Web3, нажимаємо ось сюди, і нас одразу перекидує, що таке Web3. Тут ми бачимо історію, але нам поки що це не потрібно. Ми перелистуємо самий низ, і тут у нас є симуляція. Заходимо на неї, і тут нам показують приклади, що таке Web 1. Якщо ми візьмемо Web 1, це сайт уже у нас тут реєстрації. Ми тут вводимо ім'я користувача, пароль і, наприклад, нажимаємо «Увійти». Нам ж показує, що пароль неправильний. Ось це і є Web 1. Далі перейдемо до Web 2. Нам пропонують через Google, Twitter, Facebook. Тобто це вже реєстрація йде через Web 2. Ми зараз в більшості знаходимося на Web 2, але також, як ми бачимо, ми можемо нажати «Увійти через Google», нам покажуть, що нібито ми увійшли. Отже, що ж таке Web 3? Web 3 – це коли ви можете зареєструватись через будь-який браузер, через будь-який комп'ютер за допомогою вашого цифрового ключа. Отже, ми нажимаємо «Підключити MetaMask», нас тут просять підтвердити, що ми хочемо увійти.
І нас автоматично допускає до сайту або ж браузеру. На цьому усе. Як бачимо, нам тут пропонують багато чого цікавого, але ми перейдемо вниз і можемо, наприклад, нажати, що таке криптогаманець. Ви можете це переглянути на їхньому сайті вже, яке я скинув посилання під відео. Також в наступному відео я розкажу, що таке MetaMask детально уже на практиці, покажу, як додати мережу Ethereum, Binance Smart Chain і інші. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш Telegram, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Дозвольте мені коротко пояснити, що таке MetaMask. Я розділю його на 4 групи. Це гаманець з відкритим вихідним кодом для блокчейнів Ethereum і Ethereum подібних блокчейнів, який можна використовувати як розширення для веб-браузера або ж як мобільний додаток. Давайте розберемо кожну з них детальніше. Відкритий код – це термін, який означає, що код є загальнодоступним і може бути переглянутий будь-ким. Це означає, що ви можете самостійно переглянути код MetaMask, щоб знайти помилки або навіть шкідливий код. Наявність відкритого вихідного коду автоматично не означає, що в ньому немає шкідливого коду. Але зазвичай це означає, що він відкритий для спільноти і що на код дивилось вже багато інших людей, і якби, наприклад, там був зловмисний код, хтось би вже, мабуть, і знайшов би його. Отже, далі я сказав, що MetaMask – це гаманець самозбереження. Що ж таке гаманець? Гаманець – це термін у світі криптовалют, який просто означає, що це програмне забезпечення, призначене для зберігання вашої криптовалюти і дозволяє вам здійснювати транзакції від імені вашого імені. Технічно програмне забезпечення зберігає приватні ключі, необхідні для підписання транзакцій за вашу криптовалюту. MetaMask може зберігати сотні різних облікових записів, а не лише один, і ви можете переміщати свої облікові записи з одного, наприклад, пристрою на інший. Але вам доведеться переміщати також і приватний ключ. Самостійне зберігання означає, що ви і тільки ви є людиною, яка має право переміщати вашу криптовалюту. Дуже відрізняється від того, коли ви віддаєте свою криптовалюту кудись на кшталт Bybit або ж Binance, де її зберігають для вас. На цьому місці варто сказати, що ви можете дізнатись більше про те, що таке Self-Custody і як він працює, в розділі MetaMask Learn, присвяченому цьому питанню. Зараз, окрім додатку для телефону, MetaMask найчастіше використовується як розширення для браузера для здійснення транзакцій. Це означає, що це спільний інструмент, який додається до вашого веб-браузера, будь то Chrome, Firefox або ж Edge. MetaMask працює тільки на вашому комп'ютері і не зберігає жодної інформації в самій хмарі браузера. І це дуже важливо. Це означає, що ваш MetaMask може бути зламаний тільки в тому випадку, якщо хтось отримує доступ до вашого комп'ютера, на якому він встановлений, а не ж до сервера, який знаходиться на іншому кінці світу. MetaMask зберігає ваші ключі тільки на вашому комп'ютері. Це означає, що якщо ви захочете перенести гаманець зі стаціонарного комп'ютера на ноутбук, єдиний спосіб це зробити – це скопіювати і вставити ваші приватні ключі. Існує також телефонний додаток, який ви можете використовувати для мобільних транзакцій. Поговоримо трошки про технічну побудову MetaMask. MetaMask дотримується стандарту ERC, що в основному означає, що наразі вона працює лише з блокчейнами, які використовують технологію Ethereum. Це означає, що MetaMask працює на таких ланцюжках, як Polygon, Avalanche, Binance Smart і багато інших різновидів Ethereum. Також ви повинні розуміти, що MetaMask, так як він працює тільки на Ethereum, він не може працювати з популярними на EVM ланцюжками, такими як Bitcoin і Solana і такими іншими. Думаю, мало хто знає, хто стоїть за MetaMask і хто організував створення MetaMask Learn. А за цим стоїть ConsenSys. Це материнська компанія, яка стоїть за MetaMask, міжнародна компанія, яка спеціалізується на розробці програмного забезпечення, зокрема на технології блокчейн. Навіть більше, до цього часу вони в основному зосереджувались на EVM ланцюгах, таких як Ethereum, Polygon або ж Bitcoin. Але нещодавно вони оголосили про інтеграцію з не EVM сумісними блокчейнами в деяких своїх нових продуктах. Варто також зазначити, що ConsenSys заснував Джозеф Лубін, такий собі співзасновник Ethereum. У березні 2022 року компанія оцінювалась у понад 7 мільярдів доларів. Цікаво також зазначити, що ConsenSys працює над створенням інфраструктури продуктів і сервісів для екосистеми Ethereum та інших децентралізованих технологій Web3. Два їх флагманських продукти – MetaMask і Infura. MetaMask, як ми вже говорили, є провідним у світі гаманцем Web3 з функцією самозбереження. А що ж таке Infura? Це платформа для розробників, яка допомагає масштабувати і дозволяє розробникам створювати нові додатки на основі блокчейну. Обидві ці платформи є безкоштовними і не потребують жодних дозволів. В цілому MetaMask – це обов'язковий інструмент для всіх, хто хоче вивчити і використовувати додатки Web3. Я вам настійно рекомендую ознайомитись з новою платформою MetaMask Learn, навіть якщо ви досвідчений користувач криптовалют. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я дуже сподіваюсь також, що ви дізнались щось.